Я не знаю взагалі, чи варто знімати зараз це відео, тому що я була не готова, це вийшло взагалі дуже спонтанно, неочікувано, так як у нас вдома зараз знаходиться сухпайок військових Канади. Так от, я хочу вам показати, чим харчуються канадські військові, що вони їдять, що їм складають у цей бокс. І аби ще тільки знали, що клали у ці бокси раніше, було б дуже цікаво порівняти, так? Але я цього не знаю, я буду це читати, потім я почитаю і зроблю тут такі вставочки. Ну, а поки що я вам покажу ті бокси, які сьогодні отримали ми. Я вже бачу ці запитання, звідки у вас сухпайки військових Канади? Дивіться, у мого чоловіка така робота, що він буває у таких точках. А, зараз ви все це побачите. Сьогодні вони там були, ці бокси залишилися, тому що чи там хтось не вийшов на роботу, і виходить, що їжа може пропасти, тому їм, як робітникам, віддали ці пайки. Поїхали. Звісно, такий бардак. Уже тут відкрито. Я вже навіть один бутерброд такий з'їла. Так, давайте відкриємо усі. Раз. І два. І от у нас йде, здається, до речі, це я не чіпала. Тут у нас йде такий бутерброд. До речі, дуже смачний. Я його з'їла у сухомятку, бо не помітила, що тут у нас є такі соуси. У нас йде гірчиця, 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 це все гірчиця. Далі для кави йде отакий от мілк, два відсотки. Е, сирок. Тут такі салатики, тому що тут салат, тут якийсь салат, у іншому теж салат. Ну і все, в принципі, набір. А, ще був тут, от бачите, наприклад, у цьому пайку, тут у нас є ще отакий снек, шоколадка, яблуко є. Блін, хотіла показати. Тут було, я виклала, були маленькі, маленький сок був. Майже у кожному пайку був сок. Давайте відкриємо з вами бутерброд. Відкриємо з вами бутерброд. І так. О, тут, бачите, тут прям руками. Прям тут куриця. Бо куриця. Курить там, где попало. Курить там, где не попало. Е, тут у нас була така смачніша, чи то ветчина, чи що. Але це теж, до речі, дуже смачно. Все, можу на роботу. <laughs>